Екологічна виставка. Тут про способи екологічних матеріалів для ремонту будівництва, способи переробки відходів. Ого! Тут ми вже маємо 13 позначок щодо сортування побутових відходів та сміття. Мова йде про те, щоб зберегти природу чистою і вода була настільки безпечною, що не отруювалася відходами, які залишаються у землі. І джерельна вода була настільки безпечною, що її могли вживати люди навіть у великих містах.
Nå, jeg kunne næsten lige høre, du havde arbejde.
Виробництво паперу із відходів, ну, із макулатури, паперових відходів, це нам зрозуміло, але папір, ми знаємо, також можна виготовляти із опалого листя та інших рослинних відходів, сухої трави, шишок. І моя улюблена тема – нове життя старих речей. Чудова тумба, стільчик. О, такий виготовили із книжок, які вже віджили своє. Скажімо так, книжки із морально застарілим змістом. О, бочка і перероблений шкіряний одяг. О, який красивий стілець. Аплікація із тканини. Тумбочка березовий зруб. Дуже красиві стільчики. Ідея для етажерки.